Всім привіт! Сьогодні хочу вам продемонструвати автомобіль, який у нас замовляють найчастіше, і це Mazda C X п'ять. Цей автомобіль ми замовляли нашому клієнту з Америки. Це дев'ятнадцятого року Mazda C X п'ять Grand Touring комплектація. Купили ми її за п'ять тисяч доларів на страховому аукціоні, і вона клієнту вийшла приблизно дев'ятнадцять тисяч доларів під ключ. Чому ж їх, їх так часто замовляють? Бо він надійний, по-перше, це компактний кросовер, ідеальний для міста, він невеликий, буде зручно паркуватися, доволі комфортний. В машині є дуже багато різних приколів, таких як адаптивний круїз-контроль, мертві зони, гарна музика Bose, електронний щиток приборів. Коротше, то, що, те, що є в якихось преміум-сегментах, є і в цій машині. Ремонт Mazda в порівнянні з іншими машинами цього класу суттєво дешевше, чим ремонтувати німця, японця чи американця. Є дуже багато запчастин, таких як оригінал, беушка, Тайвань, Китай. Все на різний гаманець і на ваш розсуд, що ставити. За значком Mazda у нас розташований Distronic, це адаптивний круїз-контроль. Дуже крута штука, класна опція. Є у нас парктроніки, ледова оптика ось така. Ночі світиться дуже гарно і світло, до речі, непогане. дев'ятнадцяті чорні диски, вона на передньому приводі, є ще повний привід. Передній споживає трошки менше пального. Так, безключовий доступ є, складаючі дзеркала з підігрівом, є мертві зони. Багажник у нас відкривається з кнопочки. Ось так. Доволі просторий. Якщо ви їдете десь далеко, два чемодани сюди влізе. Якщо по місту, коляска, дитячі іграшки, прибамбаси всякі для матусі, все влазить без проблем. І закривається так само з кнопки.
По салону у нас шкіряні сидіння перфоровані з такої грубої шкіри. Машинка проїхала вісімдесят тисяч кілометрів, ну, салон в гарному стані, на мій погляд. Музика тут стоїть Bose, ну, це в стандарті, відкривання кришки багажника з кнопки, контроль тримання авто у полосі, це я не знаю. Мультикермо, зараз присяду, ось так виглядає. Доволі зручне кермо в обхваті. Так, щиток електронний. Ось так тут все загоряється. А монітор тут стоїть маленький, якщо я не помиляюсь, з двадцятого чи двадцять першого року вона, мультимедіа в них змінилася, вона стала більше і а, меню інакше. Клімат, старт-стоп, ой, кнопка старту, а, це керування мультимедією блок. Доволі зручно сидіти, є проекція на скло. Салон просторий, мені тут комфортно з моїм зростом, метр вісімдесят два. Для молодої сім'ї з маленькою дитиною чи для жінки буде саме те. І машина, я ж кажу, виходить дуже гарний прайс. Якщо вам цікаво, можете написати нам для прорахунку аналогічного автомобіля. Підсумуємо. Якщо ви надумали замовляти автомобіль в бюджеті десь приблизно двадцять тисяч доларів, це один з найкращих варіантів. Для замовлення звертаємося в нашу компанію Prime Brok. Всі контакти розташовані в описі нашого профілю. І ще одне. На наступному тижні ми знімемо теж Mazda C X п'ять, але двадцять першого року в комплектації Carbon Edition. Всім пока!